З метою профілактики дорожньо-транспортного травматизму управління освіти Ужгородської міської ради спільно з міською державтоінспекцією та спілкою автомобілістів Закарпаття організували змагання на кращого юного інспектора для школярів Ужгорода. Конкурс вже став традиційним, однак з кожним роком умови змінюються, а навики учасників стають дедалі кращими.
Діти заінтересовані. Зараз є багато обновлень, нова новісінька форма в багатьох закладах. Діти готуються і дуже переживають, хто займе призове місце. І це їм допомагає, я знаю, в знанні правил дорожнього руху. І тому в Ужгороді, я не хочу це хвалити, але скажу прямо, що в Ужгороді мабуть, майже нема ДТП із участю дітей.
Працівники Ужгородського ДАІ часто беруть участь у подібних заходах, адже пропагування та вивчення правил дорожнього руху серед школярів є необхідним задля їхньої ж безпеки.
Дітям свято подвійне чи не потрійне. Ну, по-перше, це можна не піти на уроки. Це для них, по-перше, свято. По-друге, свято – це зустріч, спілкування, призи, якщо буде хтось переможцем. Ну і по-третє, свято для них, яке вони ще не розуміють, це збереження життя, це отриманий досвід і отримані якісь знання в сфері безпеки дорожнього руху. Тому свято, яке вони на сьогоднішній день ще не розуміють. Більше розуміють працівники ДАІ або їхні батьки.
Утім, такі змагання стимулюють школярів бути уважнішим до руху на дорозі. Живе спілкування з працівниками ДАІ, їх доцільні рекомендації та життєво важливі поради дають позитивний результат, кажуть юні автоінспектори.
Ми готувалися до цього закладу на уроках медико-санітарної підготовки, і на сьогоднішнього дня ми хочемо показати наші знання.
Майбутнє за школярами, і школярі можуть потім навчити своїх молодших сестер, братів, і так само ходити по садках, проводити агітбригади, які ми проводимо. Показувати дітям, що потрібно ходити на зелене світло світлофора, адже буває таке, що навіть дорослі, а йдуть на червоне. Ну а що залишається дітям? Вони також беруть приклад із старших, тому бажано, щоб більше школярів також вчили правила дорожнього руху.
Цьогоріч захід відбувся на базі багатопрофільного ліцею «Лідер». Школярі змагалися в кількох конкурсах. За їх результатами визначався переможець. Команду, яка виборола першість, крім заохочувальних призів, чекає поїздка в літній табір «Артек».